Привіт, друзі! Ви на каналі VADO$. Мене звуть Вадим. Я більш як шість років живу і працюю в Польщі. І тут розвиваюся і намагаюся знайти своє місце під сонцем. Тому запрошую вас всіх на мій канал. Буду радий всіх вас бачити. ПІДПИСУЄМОСЯ, ставимо лайки, коментуємо та стаємо кращими разом. В сьогоднішньому відео я хотів би обговорити таку тему, як отримання прав в Польщі. Мені тридцять два роки на сьогоднішній день, і лише рік тому я отримав своє водійське посвідчення. Дуже довго йшов до цього моменту. Дуже, дуже довго наважувався. Завжди були якісь відмовки, завжди чогось не вистачало. Скажу так, головне — це бажання їх отримати та бажання ставати кращим щодня. Ніколи не пізно вчитися чомусь новому. Тому в свій тридцять один рік я остаточно вирішив піти навчатися в автошколу. Роз-, ро-, хочу розповісти, як це все відбувається у Польщі. Для того, щоб почати мати можливість здавати на права, вам потрібно, е, мати договір оренди мін-, мінімум півроку і більше, мінімум півроку у свого орендодавця. Мати цей договір на руках і щоб він був дійсний на день, ну, на день того, як ви, ви вирішите здавати йти на права. Коли ви маєте всі ці документи, не потрібно ніяких карт побуту, нічого не потрібно, якщо у вас є тільки договір оренди, цього буде достатньо, щоб іти здавати на права. Як це все відбувається? Ви йдете в автошколу, вибираєте її під себе, ну, по відстані, по ціні, кожен сам підбирає під себе, яка йому більше підходить і так далі. І ще хочу додати, що для того, щоб здавати на права, вам потрібна ще більш-менш розуміюча польська мова, щоб ви могли зрозуміти всю теорію, яку вам будуть розповідати в автошколі, ну, взагалі правила вас будуть вчити і так далі. Так, далі. Як, як це все відбувається? Ви йдете в автошколу, кажете, я хочу здавати на права, і вам говорять, що вам потрібно робити далі. До речі, навчання в автошколі коштує приблизно, ну, від трьох до чотирьох тисяч. В кожній школі це окрема ціна, ну, все залежить від вашої школи. Хочу додати ще до ціни, що майже у всіх автошколах можна навчатися в розсрочку. Тобто ви Місяць платите, я не знаю, скільки там, скільки вам зручно, я не знаю. Здається, в моїй автошколі це було вісімсот злотих, нам можна було платити в місяць. І так розбивати на, на два, на три, на чотири місяці, як вам зручно. Якщо у вас немає всієї суми зразу заплатити, що теж для мене здавалося раніше великою проблемою. Назбирати таку суму, щоб одразу заплатити за свої екзамени. Враховуйте це, що можна в розсрочку вчитися. Тому далі. Як проходить навчання? Ви приходите в автошколу, повернуся до теми, і вас відправляють на медкомісію та у відділ комунікації. Це так званий як, як міська рада. Ви там ідете, отримуєте свій номер, е, номер е, керовця, тобто номер водія, який йде на навчання. З цим номером ви потім прийдете на екзамен в автошколу. Коли ви пройшли медогляд, він коштує в районі двісті-триста злотих, теж залежить від міста, від, від клініки, від лікарні, де ви будете це робити. Тому плюс-мінус такі ціни на сьогоднішній день. Далі ви проходите медогляд, отримуєте, йдете, отримуєте цей номер у відділ комунікації. Вам це все розкажуть в автошколі, де його можна отримати і що потрібно для цього всього. Для того, щоб отримати цей номер, вам потрібно ось цей договір оренди, тому що, тому що без нього ви його не отримаєте. Так, йдемо далі. Отримали ви це все, приходите в автошколу, вже домовляєтесь про оплату і все інше, і записуєтесь на навчання. Як проходить навчання? Навчання відбувається так. Вам потрібно відвчитися шістдесят годин в автошколі. Це тридцять годин теорії та тридцять годин практики водіння. Е, плюс до цього всього, в кінці, коли ви вже це все закінчите, вам потрібно буде здати екзамен з тестів та екзамен з водіння. До цього всього раджу готуватися окремо, самостійно вдома, тому що ну, мені це дуже допомогло, ну, пришвидшити мій процес навчання та отримання водійських прав. Е, якщо вам буде цікаво мої ресурси, де я цього навчався, я з радістю вам їх надам, напишіть мені коментар, я вам їх надам. Е, тому що це теж індивідуально під кожного. Я вчився на польських ресурсах для того, щоб краще розуміти, ну, взагалі, як це все відбувається. Я дуже багато сам вчився, сам. Е, помимо того, що нас вчили в автошколі. Тому е, самонавчання теж дуже-дуже важливе. Це, ну, сприяє вашому скорішому навчанню взагалі з водіння і так далі, і всіх правил, і, і все інше. І, ну, і, і тести так швидше запам'ятовуються, і ви потім, коли прийдете здавати екзамен, тести чи водіння, і ви потім вам всі ці навики знадобляться.
Так, про що ще хочеться поговорити? Так. Ну, ось. Ви проходите цих тридцять годин теорії, вас там навчають, показують слайди, показують приклади, ну, взагалі, як водити і так далі. Ну, ви це все проходите. У мене взагалі це окрема історія, я взагалі щось там відвідав тільки десять годин з цієї теорії, тому що в мене була робота, і я не міг, не міг ходити стільки, скільки мені, ну, скільки треба було. І я е, більшість часу вчився сам вдома. Тому це теж реально, якби. Якщо у вас є вже теорія чи praktyka, то це взагалі дуже вам допоможе в отриманні прав за кордоном. Так, що ще? Потім, як проходите тридцять годин теорії, ви здаєте екзамен, тести здаєте для допуска до водіння. Якщо ви здаєте цей тест, потім починається у вас водіння. Ну, від'їжджуєте своїх тридцять годин, здаєте екзамен з водіння. Якщо ваш інструктор каже, що ви готові до здачі екзамену уже в МРЕО їхньому, то ви йдете і здаєте там. Я, у мене як особисто це вийшло? У мене вийшло здати з другого разу. З першого разу я не, не справився з емоціями, тому що я ніколи до цього не водив машину нормально взагалі. Тільки лише були якісь там проби у знайомих, там, не знаю, <laughs> п'ятдесят-сто метрів проїхатися. І то це було ще, ну, більше як десять років тому, тому, ну, можна сказати, що абсолютно з нуля. Тому перший мій екзамен я не справився з емоціями, плюс це було е, Польща, польський інструктор, все нове взагалі, ну, трохи стресово було, я не справився з емоціями. Тому здав з другого разу. І з другого разу все вийшло. Головне запам'ятати єдине правило, що поки ви їдете на екзамен, до тих пір екзамен триває. Неважливо, у вас є право, до речі, у вас є право на одну помилку. Якщо ви зробите одну помилку, то у вас є право, ну, продовжувати екзамен і, і здати його взагалі. Але якщо ви повторите цю ж саму помилку, саме повторюся саме, цю саму помилку, наприклад, не, не включите поворот там на з'їзді з кругового руху, то якщо ви два рази, наприклад, не включите поворот, один раз ви його не включите, а на другий раз ви згадаєте, що його потрібно включити з'їздов, ну, з'їзд, правий поворот при з'їзді з кола, то тоді у вас все буде добре. Ваш екзамен буде тривати далі. Але якщо ви два рази повторите цю саму помилку, то все, ваш екзамен закінчено.
Потім інструктор вам запропонує, чи хочете ви продовжувати цей екзамен, тому що ви заплатили за час, і ви можете їхати далі. Ось. І інструктор буде далі вам, у вас приймати ваші завдання для здачі екзамену. І ви кажете, або ви хочете їхати далі, або ви вже не хочете їхати далі, ви там засмучені, не знаю, не маєте настрою там і так далі. Ну, я рекомендую їхати далі, тому що це теж це ваші потрачені гроші, ваш час. Ну і не потратьте його, будь ласка. Краще використайте його з користю, зайва можливість водінню е, в таких умовах. Тим більше, що поряд з вами інструктор, і за наступним разом ви будете себе комфортніше почувати, чим більше часу ви будете водити в такому стані. Тому я рекомендую продовжувати. Але якщо ви знову допуститесь якоїсь грубої помилки, то інструктор вас просто ну, замінить вас, вас посадить на місце пасажира, а сам сяде за, за кермо, і ви поїдете до МРЕО, де ваш екзамен закінчиться, і все. Далі, якщо ви хочете, якщо ви, не дай Бог, не здасте, і вам потрібно буде перездавати, то ви просто йдете одразу ж в МРЕО, одразу ж записуєтесь на наступну дату, яка вам підходить. Я описа-, я записався на найближчу дату, це було за тиждень. І за тиждень я прийшов і все здав. Так, було моторошно, <laughs> було стресово, плюс інструктор мене постійно намагався виводити на емоції, говорив, що я з України і так далі, але я на це не звертав увагу, тому що я пам'ятав головне золоте правило. Запам'ятайте його. Поки ви їдете, до тих пір екзамен не завалений. Неважливо, що, про... що стається на дорозі. Поки ви їдете, до тих пір екзамен триває. Запам'ятайте це. Це дуже головне. Це мені дуже допомогло здати екзамен з другого разу. Тому беріть на замітку. <sighs> Тому бажаю всім здати свої екзамени, отримати водійські права та насолоджуватись водінням, цією свободою вільного часу, ну і взагалі свободою пересування як такою. Тому що це дуже багато, дуже цінне, дуже багато значить у нашому житті. Це вільна хвилина, вільний час, побути з сім'єю, з рідними, потратити цей час на себе, на книгу якусь, на саморозвиток і так далі. Ну, тому, тому така от інформація. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, задавайте їх у коментарях. Буду радий на все відповісти, всіх почути, зі всіма поспілкуватися. Відповім на кожен коментар, якщо потрібна якась, не знаю, додаткова інформація, завжди готовий надати. Тому Якщо вам була корисна ця інформація і чимось вона вам допомогла, ставимо лайки, підписуємось, обов'язково підписуємось, бо тому що це дуже важливо для таких людей, як я, які починають тільки свій шлях блогера. Це дуже важливо, тому підписуємось обов'язково. Для вас це нічого не коштує, а нам, для нас це безцінний подарунок, такий безцінний, безцінна підтримка і натхнення робити подібні відео для того, щоб надихати вас. Тому <laughs> всім дякую за увагу. Повторюсь, ви на каналі VADO$. Буду з вами ділитися е, такими, таким форматом відео, де буду вас чогось навчати, чого вмію сам, тому що завжди я самовдосконалююся, прагну до найкращого життя. Тому всім дякую за увагу. До зустрічі. Бувайте!